Петро Порошенко та Даля Грібаускайте підписали дорожню карту розвитку стратегічного партнерства України та Литви на дві тисячі п'ятнадцятий та дві тисячі шістнадцятий роки. Про це повідомляє прес-служба глави нашої держави. За підсумками зустрічі, Литва невдовзі також розпочне постачання озброєння для української армії. Це реальна і конкретна допомога, зазначив Петро Порошенко. Крім цього, лідери двох країн обговорили співробітництво в безпековій, енергетичній, інформаційній та економічній галузях.
Ключову увагу ми приділили підтримки прагнення України курсу на європейську інтеграцію і конкретні і практичні кроки, починаючи від допомоги радниками і завершуючи двосторонніми позиціями і підтримки України в Єврокомісії. Я думаю, що Україна дуже вдячна Литві за роль адвоката.
Лідери двох країн також підтвердили наміри Києва щодо членства у НАТО. Це питання будуть вирішувати люди, заявив президент України та пообіцяв референдум, який організують щодо вступу до Альянсу. Президент Литви підтримала такі наміри і заявила, що ніхто не може стати на заваді Україні на шляху до НАТО. Потім Грібаускайте розповіла про військову допомогу Вільнюса Києву.
Countries battle group uh, with Poland, which we created.
Будемо вам надавати допомогу, також будемо співпрацювати в рамках нашої тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи, яка вже була створена.
We are ready and we will accept your people uh, in our hospitals after the uh, from the military fields if necessary, and next year even in larger quantities.
Будемо також надавати вам допомогу для воєнних госпіталей.
We will support you with uh, experts and
Грібаускайте також висловила сподівання, що український народ зможе побудувати демократичну державу з європейськими цінностями і незалежністю. Литва, зокрема, допомагатиме Україні у питаннях євроінтеграції.
In all areas of activity.